Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий румтурчик по нашій авторозборочці. Покажу, які ми на сьогоднішній день розбираємо автомобілі. Дивіться ролик і заказуйте запчастини. Так, итог у нас стойки цілі, G L F S. Гаєчка нормальна. Бля, я зараз нажму на тормоза, Бодя. Ти не, не знімав ще АБСа?
Нічого не трогав.
Давай зараз поки гайки, бо зараз ти понял, потім хуй відкрутиш їх.
Що, я вже їх позривав.
А, позривав? А, молодець, Бодя, ёпта.
Конечно, Вадик.
Все, G L F S, кому надо запчасти, моторчик,
Вчора ковачка, надо ж до четверга, бо
коробочка, що надо, колектор, бампер. О, ще якісь туманки ще є, да, дивіться. Ну, нема цього. Херня. Що тут у нас з бампером передній? Передній бампер, в принципі, блядь, под G L F S, передній бампер буде у нас під, під ремонтик. Мелкий такий буде. Що там таке? Ну да, в принципі, можна зробити йому. В принципі, бампера можна буде зробити. Недорого, нормально буде. Так, у продажі G L F S така є у нас, ребят, кому надо запчастини. Запитуйте, стойки. Дуже поміняні, чи да? Іна. Іна нормальні стойки стоять. Кстати, непогані стоечки. Все як надо. По салончику у нас тут що? Доска прибору, нормально. сто тридцять одна пробіга. Потім ця, ну як її. Блок управління кліматом, яка, кстати, теж стоїть недешево. Так, ну. Тут, в принципі, немає нічого. Титановий диск, три штуки цілі. Цей буде на алюміній йти. Ну і так, звісно, кузов буде цей всі на металолом буде. А. Кузов зразу ми загрузимо, і зразу маніпулятор його загрузить і зразу здамо. Тепер опускай нижче, нижче опускай. Да, треба відкривати борта, мабуть, да? Та кузов, знаєш що, не треба буде розбирати його повністю, поняв? Балку задню не треба, тільки знімеш, ступиці познімаєш. А кузов не треба, я його при...
Ту парктроніки эти познімати нахуй.
Да, отаке, що треба, познімати, поняв. Кришка вона тут бита, все, кришка не треба знімати, хай вона тут стоїть. Просто оце таке повибирати мусор, потолки, пластик познімати усе, поняв? На мусор його все, поняв, Бодь? А потім сюди ми, воно диви, металолом загрузили всередині, маніпулятор приїхав, забрав і поїхав.
Де я бачив, блядь, перенос розломаний?
Там, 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 там. Вот так, ребята, все. Потом друга машина, так, ребят, дивіться, Hyundai Santa Fe.
два і чотири G D I моторчик тут стоїть. Ну, я так обдивився, то моторчик цілий виходить. Питань нема по мотору тут. Мотору питань нема. Мозги цілі. Блок предохранитель розбитий. Так. По цій стороні що? Дзеркала цілі, двері цілі, низ, тут повністю та ліва сторона все ціла. По дисках, що по дисках тут, ребята, що по дисках? Цей диск нормальний, по-моєму. Зараз подивимось, наверное, він ударений. Ага, ударений диск, да. Треба дивитися, чи його можна буде восстановити, чи не можна. Це, виходить, тільки один диск цілий. Получається, один цей диск цілий, а цей зараз подивимось. Що у нас з цим диском? А цей диск, воно дефектик такий. Так, що тут? Права сторона. Получається, у нас дверка ціла. Питань немає по двері. Дзеркало трохи царапане. По салону я, я з того боку покажу так. Фонарі тут обичні стоять. Це сама бідна комплектація, без релінгу, без нічого. Вона. Машина вже йде вісімнадцятого року. З такою вже вихлопною трубою з квадратною, бо до п'ятнадцятого року то кругла йде. Бампер тут вже рестайлінг йде, без парктроніків. Кришка багажника обична, не електро. По салону у нас тут виходить, що по салону? Ох ти. По салону у нас так тут іде. Руль тут як новий, класний, все не пробіг п'ятдесят тисяч навіть не було. Руль тут класний, тільки він зогнутий, виходить. Це по дереву йде. Салончик тут непоганий. А, то ще, а, ще, ще, воно електро щось йшло тут. Получається, електро йшло тут. Ну, якось так, ребята, дивіться, що кому надо, то теж обращайтеся. О, підголовник тут ще їздить, назад вперед їздить, да? Тут, а, назад вперед. Так, що така у нас покупочка у нас? Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двигун два і чотири G D I. Двигун уже проданий. Немає двигуна. От, двигун тут передньоприводний. Пробіг тут дев'ять тисяч миль. Всього на всього. Питань немає. Це що таке? Що це воно так? Подул, бачите, ну тут все як новеньке воно виходить. Стан була машина вообще чітка. Стан нового автомобіля виходить. Так, покажу вам. Зеркала без поворотників тут. Комплектація тут, бачите, безключовий доступ. Це я вчора знімав магнітолу. Прибамбаси пооставалися, отверточки, все. Безпека ціла, може кому треба безпека. Магнітола є, кому треба, теж дисплей. Музика тут стоїть у нас Infiniti. Сидіння тут не електро, обична велюрка тут. Пробіг дев'ять тисяч миль. Тут у нас електроручник іде. Диски на дев'ятнадцять. Резина, конечно, тут класна, нова резина.
О! Це хазяйка тут була на машині, вона розбила. Куча пластмаси, яку ми переберемо. Якось так, бачите, ребята, так. Кришка багажника я подклав, бо вона електро. Кришка багажника тут все ціленьке, фонарі тут йдуть ледовські. Так, що тут у нас далі, ребята, йде? Я вже сказав, фонарі лед. Тут на, на бампері, там воно, я думаю, воно полірнеться. Далі у нас розборочки. Така чері кукушечка є. Машина дві тисячі восьмого року, пробіг тут вісімдесят п'ять тисяч. Вона на роботі. Робот уже проданий, робота вже немає. Продали робота. Зараз вам покажу под капоточку. Открию. Зараз ми її відкриємо. Ага. Открываем дверцята. По салончику, ребят, вона вообще пушка. Одна власниця салону. Блок управління продали ми вже. Козирьок теж продали. Тут бачите, тут все як новеньке воно. Вона чист, чистесенька, ідеальненька. Машинка вообще суперова. Вона на роботі. Відкриваємо цю дверку зараз. Відкрили дверку. Щоб відкрити капота, щоб відкрити. Все. По дверях, ребята, тут двері тут пушка. Тут двері вообще в ідеалі двері. Бачите, які тут двері? Двері тут в ідеалі. Двері тут чотенькі. Состояние дверей вообще як новенькі, бля, двері. Пороги тут в ідеалі, все тут в ідеалі, ребят. Двері нема ні сколу, ні гнилі, нічого не бачите. Дверки. Титанові диски такі є. Три штуки тільки диски такі є. Подкапоточка тут у нас така ось. Сейчас я покажу подкапоточку. Ну, робот уже продали, робота немає. Насос є. Ти є, моторчик є, вісімдесят п'ять пробіга. Кому надо, дзвоніть. Передній телевізор є, капотик є, в ідеальному стані капотик. До капотика питань нема, все наклеєно все. Стекло лобовуха ціле. Кому надо стекло. Ну, ця дверка, конечно, не ціла, це подрихтовочку на кому надо буде. Дверка так. Сидушечки тут вообще в порядку. Все як надо. Є ще такий комплект зимньої резини, ма кому надо. Комплект зимньої резини на оригінальних дисках. Чотири колеса таких є. Полочка є, кому надо. Карти тут в ідеальному стані все. Все. Два диски тільки три штуки є.
Бо четвертий, виходить, у нас такий, треба його красити. Він не битий, ну поцарапаний, треба четвертий красити. Так, ну така Елантра ще є на нашій розборці. Елантра двадцятого року, Америка, двохлітрова. двадцятий рік вона. Ті дверки продали, це що осталось по правій стороні, задня частина є. Попередку немає нічого там, ну проводка чи ціла. Hyundai Santa Fe п'ятнадцятого року кузов повністю є, четверть відрізана. Ну, в ліву сторону була вдарена, вона там четвертухи немає. Криша це все ціле. Тюксон, напоминаю, є в продажі дві тисячі восьмого року. Задньої цієї немає, балка продана, але є нові балки по шість тисяч. Це кузов от Hyundai Elantra восьмого року, теж запчастини є. Elantra восьмий рік. Ідемо далі, проводимо вам екскурсію. Це, може кому крило треба буде. Чері амулет, криша амулет, потолок є амулет. Hyundai Accent. Восьмий рік, один і шість на автоматі. Коробка продана, ну коробки ще є другі коробки. Машина шістдесят шість видимого пробіга. Може кому треба задня балка, состояние задньої балки вообще тут, ну, блядь, як говориться, песня, блядь. Вообще в ідеалі все. Ну так, ребят, дуже багато запчастин є. Є глушителі, каталізатори, там, ну, короче, дуже багато що є по запчастинах. Глушителі, каталізатори, гофри, керьопи. Дуже багато є ще. Що кому надо. Защит дуже багато двигателя, ось акцент новий. Ну, тут теж акцент, амулет. Є у нас тут багато дуже балок. Форза, Емгранд, амулети, Авео, Віда, подрамники. Дуже багато є запчастин. Задня права четвертуха осталася. А що це він таке зробив оце? Це бачите, що Вадюха зробив. Це такий Вадюха такий. Порога Вадюха відрізав. Задня ліва четвертушка є, кому надо. Що як надо воно. Трохи з дефектом вона, ну під покраску вона піде. Тут ось дефект. Це вже не пойму, де воно взялося. І тут треба, воно всередині, бачите, типа воно углублення, воно ось. Так, отут ось покажу. Ось.
То воно поправимо все. То все поправимо йде. Так, ми поставимо сюди його і цього тюксончика будемо загонити сюди. Ті четверта ми теж десь порозлажуємо, порозкидаємо їх. І все, я думаю, буде добре. Двері, кришки багажника, трубки кондиціонера. Воно кришки багажника, МК, Форза, К п'ять є, блядь, хамуха, ребят. Так, що там у нас є? Черіки ті двері є. І такі двері, і зелені є двері. Дуже багато запчастин, кришу у нас багато є на різні марки машин. Що, що у нас? К п'ять. Угол подгорів, підкострують, покрасить, є G L M К, кришка багажника, Емгранд. Це що таке? S L. Це що? Geely, Geely S K, Chevrolet Aveo є кришка багажника, теж Емгранд, Зазвіда є. Якось так, ребята. Отакий у нас зараз склад автомобілів є. Сідушки, щоб є багато. Ну, та, там сідушки, тут і в мене цілий гараж сідушок є. Сідушок дуже багато є. Коробок. Так, що у нас по коробках? А ну, треба глянути там коробки. Це одна коробка приїхала нам, це на ремонт. Це нова коробка із цього. З тюксончика коробка. Це насос G D I у нас. Так, якось так. Якось так, так. Це С К коробка після ремонту осталась і Форза після ремонту осталась коробка. Було, було більше десятка коробок, розібрали все. Це Емгранд варіатори коробки всі у нас вийшли. О, стартера, генератори, не дуже багато запчастин є. Кому треба запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефона буде на екрані, закріплений в коментарі і в описі під відео. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.